Привіт, друзі! двадцять дев'яте жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В Чечні прилетіло. Раніше такого не було. Та багато чого не було раніше в світі. Загалом нині світ вагається в тому, як надавати Україні ефективну допомогу, багато заяв, коментарів і так далі. Зараз спробую максимально лаконічно і коротко про головні події сьогоднішнього ранку, тому прошу вас підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Бо, як виявляється, більше ніж четверть українців беруть інформацію саме з YouTube, тому я пропоную вам брати її тут. Спасибі, що ви підтримуєте мою роботу. Отже, у Росії ударний безпілотник, а точніше буде в Чечні. Ударний безпілотник атакував будівлю Російського університету спецназу РУС у чеченському Гудермесі. Про це повідомив сам Рамзан Кадиров. Йому справді це не сподобалося. І він каже, що атака була десь приблизно о шостій тридцять ранку, загорівся дах начебто пустої будівлі, ну як завжди, нічого не відбувається, ви ж розумієте. Вогонь вже загасили, жертв, звісно, немає, постраждалих в тому числі. Він каже, що слідчі органи зайнялися розслідуванням події, встановлення причетних до злочину осіб. Це злочин, все, що решта роблять кадирівці в Україні, то не злочин. Діяльність РУС не припинена, всі служби працюють у штатному режимі. Тим часом Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє про збиття нібито семи українських дронів. Два на території Білгородської області, два на території Брянської, два на території Курської і один над акваторією Чорного моря. Дуже мало безпілотників долетіло до Росії, лише один досягнув Чечні, але це все, як на мене, вказує на дирявість П П О російської, яку не можна недооцінювати. Розумію, що вони концентрують свої сили довкола найбільш стратегічно важливих об'єктів. А втім, в будь-якому випадку приліт навіть і по приміщенню Російського університету спецназу у Чечні – це такий хороший сигнал про те, що все може в них статися. Я поки що не розцінював би саме цю історію як початок якихось дестабілізуючих факторів на Кавказі, в принципі, там в Дагестані чи в Чечні, але допомагати їм в цьому плані треба. Я маю на увазі тим, хто хоче бачити Чечню вільною від Кадирова. На превеликий жаль, є невтішні новини і для України. Окупанти просунулися в районі п'яти населених пунктів в Донецькій області, про це говорить Deep State. За даними аналітиків, ворогу вдалося просунутися в Новоселідівці, Богоявленці, Катеринівці, біля Гострого та Шахтарського. Ви слідкуєте, я більш ніж переконаний, за цими подіями на Сході, котрі там відбуваються з різних джерел і від коментарів моїх військових знайомих експертів і ваших, тому я ще раз наголошу, не буду дуже детально на цьому зупинятися, але бачу зараз дуже багато вже з'являється політичних заяв, які стосуються ефективності роботи військового керівництва, політичного керівництва і так далі, що мені вказує на турбулентність процесів всередині України.
І вона в великій мірі обумовлена тим, що наближаються вибори п'ятого листопада у Сполучених Штатах Америки, рівно за тиждень. Там будуть обирати нового президента, і саме від цих виборів багато що залежить. Але загалом вибори не те, що будуть визначальною віхою в історії взагалі всього людства, вони просто змінять окремі вектори розвитку різних ситуацій, наприклад, і на Євразійському континенті, в тому числі на Близькому Сході. Що стосується, до прикладу, Східної Азії, яка активно долучається до війни в Україні. Північна Корея на боці Росії, а Південна Корея на нашому боці. Ми маємо зараз можливість дійсно почати розмовляти про створення союзу із Південною Кореєю, можливо, навіть із Японією, тому що Японія зацікавлена в тому, щоб Південна Корея була сильна. Делегація Південної Кореї буде у нас буквально цього тижня, я ще про це скажу. А поки що щодо Сполучених Штатів Америки. Речниця Пентагону Сабріна Сінг на брифінгу повідомила про те, що Сполучені Штати Америки не будуть вводити нові обмеження на використання Україною американської зброї. Наголошую вам, друзі, на цій інформації, тому що багато некоректного поширення. Багато вчора хто говорив про те, що нібито тепер Сполучені Штати Америки знімуть всі обмеження на використання зброї, якщо Північна Корея буде в Росії і в тому числі в Україні. Такі заяви є, але вони ще не точні. Тобто конкретного рішення від Пентагону про це ще немає. Але що говорить речниця Пентагону Сабріна Сінг? Вона говорить, що нові обмеження на використання американської зброї в Україні не будуть вводитися. Як це там в деталях вона пояснити не може і не береться це робити, тому що, ще раз наголошу, рішення Пентагону з цього приводу і Білого дому поки що нема. Вона не змогла підтвердити, що солдати ка ен де ер вже знаходяться в російському Курську, заявивши, що вони цілком ймовірно рухаються в напрямку Курської області. Але Південна Корея думає дещо по-іншому. І все це справді відбувається на тлі виборів у Сполучених Штатах Америки, де ситуація вкрай динамічна. Втім, зараз уже чим далі, тим більше розмов, що переможцем на цих виборах стане Дональд Трамп. І от навіть скандал із газетою Вашингтон Пост, який стався буквально нещодавно, там редакція відмовилася підтримувати демократів впродовж багатьох років. До цього вони активно заявляли публічно свою підтримку саме цій політичній силі. Зараз головний редактор відмовився це робити, власник також. І за е, останніми даними газета Вашингтон Пост втратила двісті тисяч переплатників за тиждень. Саме через це рішення зберігати нейтральність. Ну, мовляв, так вони, кажуть, повертаються до своєї першочергової історичної редакційної політики. Але я розцінюю це як високу ймовірність перемоги Трампа, тому вони просто хочуть мовчати.
Як я сказав, делегація Південної Кореї відвідає Україну цього тижня. Представники Сеулу планують поділитися інформацією про відправку північнокорейських військ до Росії саме із нами. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль зазначив, що південно-корейська делегація збирається провести брифінг для Комітету Європейського Союзу з питань політики та безпеки сьогодні. Учора делегація спілкувалася із членами НАТО. Марк Рютте робив низку заяв з цього приводу і підтвердив про те, що війська Північної Кореї вже точно є на Росії, але поки що у Білому домі цього не бачать. Також під час телефонної розмови із президентом Південної Кореї генсек НАТО сказав, що участь північно-корейських військ в Україні є головним пріоритетом для НАТО. Це дуже важливий момент, тому що генсек зараз намагається задати тон напрямку діяльності Північно-Атлантичного альянсу. Йому, звісно, це буде зробити вкрай складно, оскільки позиція Білого дому є визначальною у цьому альянсі, а поки що, як ви розумієте, і через вибори, і через факт того, хто там буде президентом, то рішення конкретного не варто очікувати. Також президент Південної Кореї переговорив телефоном із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Чому я з вами ділюсь такою детальною інформацією стосовно позиції Південної Кореї? Це контакти з Європою, які мені вказують на те, що попередня інформація про те, що Європейський Союз просто вимушений буде перебрати на себе функцію забезпечення більш дієвих заходів безпеки на європейському континенті від можливої агресії Росії та Китаю, це вже більш ніж доконаний факт. Сполучені Штати Америки відходять від цього. І це робить не лише Дональд Трамп своїми заявами, а і сьогодні навіть Джозеф Байден, хоча й декларує збереження євроатлантичної співпраці, але я вважаю, що заходи, які сьогодні вживаються Сполученими Штатами Америки, спрямовані на те, щоб Європа більше виділяла грошей на оборонку. І це вважаю абсолютно правильним. Тому північно-корейські війська в Росії нам лише в цьому сприятимуть, тому що чим більше буде виділяти Європа грошей на безпеку, тим більш ефективною буде обороноздатність і України в тому числі. Ну, як зазначає президент Південної Кореї, що це серйозна ситуація, коли фактичне розгортання північно-корейських військ на лінії фронту в Україні може відбутися раніше, ніж очікувалося, тому що прогнози військових аналітиків Південної Кореї, як ви бачите, були одними, а насправді буде дещо по-іншому. Тим часом глава Ем Зе Ес ка ен де ер їде до Москви. Це вже друга її поїздка у Росію за останні півтора місяця. Нібито ця поїздка відбувається в рамках домовленостей про зміцнення зв'язків між цими двома країнами. Ну, дійсно, між ними підписаний стратегічний договір про партнерство та співробітництво і у військовій сфері в тому числі, і тому північно-корейські війська нині на території Росії, це більш ніж зрозуміло. Тобто там утворюють союзи, а тут поки що бояться. З Україною не хочуть підписувати якихось військових союзів, бо безпекові угоди, ну це, м'яко кажучи, трішки не про те. І на завершення, друзі, вам новини із Близького Сходу. Вони важливі і цікаві в контексті саме Хто така Організація Об'єднаних Націй? Іншої альтернативи сьогодні немає, але ізраїльський парламент проголосував за схвалення двох законопроєктів, які забороняють діяльність не ООН, прошу не плутати, Агентства Організації Об'єднаних Націй з допомоги та організації робіт в Ізраїлі. Називається ця агенція УНРВА. У лютому Цахал виявив підземний дата-центр Хамас безпосередньо під штаб-квартирою цієї організації у секторі Гази. Багато є звинувачень на адресу співробітників ООН, яких звинувачують у тероризмі. Цахал також неодноразово завдавав ударів по командних центрах Хамас і бойовиках, які переховуються у школах цієї організації. ООН, США та Європі, звісно, збентежені таким рішенням Ізраїлю. Раніше ви знаєте, що Ізраїль оголосив Гутерріша персоною нон-грата. Вважаю правильним таке рішення, тому що не може Організація Об'єднаних Націй закривати очі на терористичні дії таких диктаторів, як Путін, і в тому числі терористичного режиму в Ірані, який дуже суттєво послабили ударом Ізраїлю, тому що під час повітряних ударів, які здійснював Ізраїль буквально ось днями, була знищена повністю система протиповітряної оборони Ірану. Ну, справа в тому, що її там не так багато в кількісному вимірі, всього-навсього чотири установки С триста. С чотириста їм Росія не постачає, тому що вона використовує їх, щоб збивати дрони, які летять і по Чечні, і по Москві, і по інших військових об'єктах. Тому тут ми, виявляється, допомагаємо навіть Ізраїлю, самі того, можливо, не усвідомлюючи, не розуміючи, але ну, це як постфактум воно так виявляється є. І така примітна, друзі, деталь, що тепер Іран має менші спроможності воювати на Близькому Сході, що веде до стабілізації ситуації, і, відповідно, навіть ринки нафтові реагують відповідним чином, вибачайте за тавтологію, ціни на нафту падають. Ну, щоб ви розуміли зараз цю складну геополітичну конструкцію, тому що розглядати в одній площині війну Росії проти України не варто. Стримуючи російську агресію, ми стримуємо навіть спроможності Ірану завдавати ударів по Ізраїлю. В той же час Ізраїль знищує терористичні організації. Хоча, до прикладу, бачите, Сполученим Штатам Америки, Європі і там деяким іншим високопосадовцям Організації Об'єднаних Націй не дуже подобається, як то роблять ізраїльтяни. Ну що ж, таке життя. Друзі, на цю хвилину поки що всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!